Це вулиця Духновича в Мукачеві. Тут зібралися жителі та гості міста, аби долучитися до ліхтарикової ходи, серед них Олена.
Це щорічна традиційна хода з ліхтариками, що відбувається в Мукачеві до Дня Святого Мартина. Попередні роки я приходила завжди сама і по роботі, і просто подивитися. В цьому році нас вже більше. Діти виготовляли вдома ліхтарики, ми разом це робили. Деякі залишилися в школі, деякі взяли з собою.
Я прийшла сюди з професійною метою, адже я працюю в туризмі в Ужгороді, я екскурсовод, і відповідно такі заходи вони збільшують і попит в регіоні в цілому, і в області, не лише в місті Мукачево. І, звичайно, ця акція, такі заходи, вони рекламують наш край, вони розказують не лише про Мартина і про Мукачево, а й про багато інших локацій, адже це пропагує культуру, історію, традиції, це десь поєднує нас з традиціями і культурою європейських країн, адже свято Святого Мартина – це величезна подія для багатьох країн Європи, не лише для Закарпаття і Мукачева.
Організували ліхтарикову ходу, лицарський турнір та костюмовану екскурсію, аби таким чином відзначити День святого Мартина та зібрати сто тисяч гривень на дві зарядні станції для третьої окремої штурмової бригади, розповів співорганізатор заходів Олександр Шершун.
День Святого Мартина – це, напевно, найстаріше загальноміське свято в Мукачеві, яке відоме ще з чотирнадцятого століття. Чому ми, власне, навіть через військовий стан і навіть через останні події його не скасували? Тому що це свято, яке підкреслює дух міської общини. І плюс ми хочемо, щоб люди долучалися як до пізнання історії міста, так і допомоги тим, хто зараз перебуває на полі бою, тому що збираємо на дві зарядні станції. Сума – це сто тисяч, це дві зарядні станції «Екофлоу» для одного з підрозділів третьої штурмової.
Ми якось за таку взяли традицію, що на День Святого Мартина ми робимо якийсь невеличкий, але турнір, тому що це, по-перше, цікаво, по-друге, Мартин, він, він був військовим, а по-третє, ми займаємося реконструкцією і ми хочемо це розвивати тут в нашому місті. За допомогою цього, цього ось руху ми хочемо продвинути людей, що потрібно донатити, саме збирали гроші на «Екофло» для третьої окремої штурмової бригади. І сподіваємося, що ну, ми його купимо.
Для збору грошей на зарядні станції організатори носили скриню. Андрій Матвійчук, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.